Сьогодні ми взагалі показуємо все наше обладнання, всі симулятори, всі тренажери двостороннього вогневого контакту для військовослужбовців в умовах, максимально наближених до бойових дій. В принципі, ми сьогодні показуємо концепт нового нашого майбутнього тренажеру, і це буде дрон з нашими датчиками враження, також з використанням наших засобів, тих, які використовуються вже в військах, наприклад, гранати, яка буде кріпитись до дрону, буде відпрацювання так, що дрон може поразити перше військовослужбовця шляхом скидання гранати на них, і відпрацювання завдяки передачі сигналу на жилети з датчиками враження. І також, що є найбільш головним, для чого якраз ми це робимо, це те, що військовослужбовці зможуть вражати цей дрон з тієї зброї, якої вони, в принципі, тренуються і будуть воювати, завдяки нашій системі саме лазерів двостороннього вогневого контакту. Це що значить? Військовослужбовець бере свою зброю, на якій прикріплене наше обладнання, і може вразити цей дрон. В цей час у дрона вимикається функція передачі сигналу або скиду. Відбувається така психологічна підготовка до того, що військовослужбовці можуть і мають збивати дрони зі своєї штатної зброї. Оператор може тренуватись, як йому долетіти, щоб його не збили. А друге, це якраз військовослужбовець буде тренуватись збивати ці ж дрони.